Виготовили ось такий класний фундамент під наш паркан. Хейтерам розповідаю, навіщо ми робили ось таку висоту і ось таку товщину. І всі думають, що тут буде профлист. Ні, тут будуть е, зварені стовпчики е, і замуровано все газоблоком. Слідкуйте далі, як це буде виконуватися. Е, Висота чому така? Тому що вся ця земля буде насуватися і ділянка вирівнюватися. Висота землі насипеться десь в такий рівень, все інше далі буде паркан. Тому цей фундамент буде виконувати е, не просто тримати паркан, а й буде тримати земляну масу, як підпірна стінка, тому що між сусідами і цією ділянкою перепад майже у шістдесят-сімдесят сантиметрів буде. Тому паркан розрахований на навантаження з ґрунтів та не забуваємо, довжина у нас більше п'ятдесяти метрів, є ще вітрові навантаження, щоб він просто від вітру туди не впав до сусідів. Продовжуємо працювати, і ось дивіться, який результат ми отримали. Всі хейтери, все чудово, все рівненько, все в горизонті, ніяких перепадів нема, все гладенько. Хейтери, це також виб'ється, не переживайте, все повиймається. От. Зараз спецтехніка починає працювати, ми зараз насипаємо землю і продовжуємо також робити котлован під басейн. Басейн одинадцять на чотири, приміщення для обладнання чотири, якщо не помиляюсь, на три з половиною точні розміри. І це ми продовжуємо е, будівництво, де ми реалізували вже коробку будинку в стилі хай-тек, шістсот сорок метрів квадратних, елітне будівництво будиночку. Е, багаторівневе перекриття, як бачите, в різних рівнях будинок. Дуже крутий е, проект в стилі хай-тек. Продовжуємо, продовжуємо реалізовувати наші роботи, будувати паркан, басейн, оздоблювати всю територію. Будемо вирівнювати е, вхід на терасу і з нашим парканом. Тобто ця вся частина також засипеться землею. Приймаємо замовлення на індивідуальне проєктування та будівництво будиночків по всій території України. Чекаємо від вас замовлення.